Всім привіт! Мене звати Євгенія і це моє нове відео про 5 корисних порад для ретушера. Я вже 12 років працюю ретушером, працювала з багатьма брендами косметики, одягу, публікувалася в багатьох виданнях, а також брала більше ніж $100 за фото, тому я рекомендувала би вам мене послухати. Звісно, перша порада буде підписатися на мій канал, тому що у мене дуже багато відео вже, як мені здається, і ще буде так само багато, тому рекомендую вам підписатися. І ось моя перша порада. Фіксуйте кількість витраченого часу на одну фотографію. Не треба робити одну фотографію 2-3 дні, тому що я знаю, що таке роблять на початку, і я теж таке робила. Все-таки ми хочемо на цьому заробити, так, насолоджуватися процесом потрібно, але треба знати міру. Моя порада – це визначити вартість вашої години, потім визначити приблизно, скільки ви будете робити цю фотографію. Після того, як вам оплатили цю роботу, старатись не виходити за рамки цього часу, котрий ви собі поставили. Тому що, якщо ви берете, наприклад, за годину $20, фотографію ви приблизно зробите за 2 години, то сума за фотографію буде $40. Якщо ж ви будете робити цю фотографію 4-5 годин, вартість вашої години зменшується. Кому це взагалі потрібно? Не потрібно, тому старайтеся все-таки себе зупиняти і не перепрацьовувати, якщо вам за це не заплатили. Друга порада – це актуальність портфоліо. Зараз навіть ті клієнти, котрі хотіли просто максимально вилизану ретуш, вони вже хочуть щось більш натуральне. Тобто ви розумієте, що життя все-таки плине, і смаки у людей змінюються, і всі хочуть більш таку натуральну трендову ретуш. Навіть в коментарях під відео з ретушю, такими, знаєте, котрі залітають, можна побачити, як люди скаржаться на те, що люди так не виглядають, це не справжні люди, навіщо ви навіюєте комплекси людям, це взагалі не так, таких людей нема, таких ідеальних людей не існує, навіщо ви це робите? І волоски є, і прищики є, і все, що тільки можна на світі є, і не ідеальні фігури, а ви їх прикриваєте, приховуєте, і це взагалі не справжні люди. Що ви з цього приводу насправді думаєте? Чи навіюємо ми комплекси іншим людям, дівчатам? Як ви думаєте, що з цього приводу? Я б сказала, що, можливо, через те, що я розумію, я бачу реальну картинку, я розумію, що більшість людей не ідеальні, дуже рідко таке буває, що вони прям ідеальні-ідеальні. І це абсолютно нормально, і я сприймаю це абсолютно адекватно. Можливо, тому що я працюю з цим, я це розумію, можливо, би якби з цим не працювала, бо я теж думала, що, можливо, всі ідеальні. Хоча, не знаю, я просто виходжу <laughs> в ідеальний світ. Я просто виходжу в реальний світ і бачу, як виглядають люди, я не розумію, чому я маю орієнтуватися по інтернету. Напишіть, що ви думаєте, я думаю, що у всіх по-різному. Так ось по портфоліо. Передивіться його, будь ласка, чи все там окей, чи пишаєтесь ви кожною своєю роботою, котра там є у портфоліо, чи, можливо, деякі кадри просто існують роботи, і навіщо вони там потрібні, бо вони вам не дуже подобаються, просто вони, щоб щось було.
Видаляйте, точніше архівуйте такі роботи, можливо, там потім вам знадобиться, щоб показувати свій прогрес. Таке теж буває, я так часто роблю. Ось тому я б рекомендувала вам передивитись портфоліо, видалити, архівувати всі кадри, котрі вам не подобаються, можливо, котрі дуже переретачені. Ви ж бачите, що зараз все доволі таке натуральненьке, акуратненьке, непомітненьке. Ну, звісно, ті фото, котрі залітають, можливо, вони і дуже прям такі яскраві, але часто це буває завдяки кольорокорекції або якимось цікавим позам, тому передивіться своє портфоліо, попрацюйте над ним, це завжди корисно. Третя порада – це ваша техніка. Не пошкодуйте обов'язково на хороший якісний монітор. Також важливо мати потужний комп'ютер, але потужний комп'ютер вам допоможе працювати без проблем, пришвидшено і тому подібне. Але монітор, мені здається, більш важливий, тому що комп'ютер повільний – це більше про незручність, а поганий монітор – це більше про неякісний результат, тому що ви просто будете робити те, що не відповідає дійсності. Я зараз вам розкажу історію про свій перший монітор. А у мене був монітор просто якийсь рандомний. <laughs> Я тоді ще не була ретушером, у мене був монітор просто від комп'ютера, за котрим я там, не знаю, в універ щось робила. І він був навіть без матриці IPS, там був, як вона, TS називається, чи TF, якось так. Ось, і на тому моніторі я просто таку хрінь робила. Мені писали, що мої роботи червоні. Я така, в смислі червоні? <laughs> Вони червоні, вони якраз. Зараз я розумію, що вони були червоні, тому що коли я змінила монітор на якісний, я побачила, що я просто таку хрінь робила. Я взагалі нічого не бачила на тому моніторі, мені нічого не було видно. Тому я вам рекомендую обов'язково підібрати собі якісний монітор. Комп'ютер, звісно, бажано теж, тому що вам просто банально буде незручно і ви будете більш повільно працювати. І деякі речі у вас будуть підвисати, фотошоп може закриватися через це, тому що буде не вистачати оперативної пам'яті. Тому я думаю, що це, в принципі, зрозуміло, але про монітор я все одно хотіла поточнити. Також з приводу планшета. Я пам'ятаю, коли я працювала мишкою. Мені теж здавалося, що мені дуже зручно, і я прям взагалі молодець, але що можу сказати, коли я перейшла на планшет, перші 2 тижні я просто була в аду. Це було дуже незручно, мені здавалося, що все, це посудомийка. Я кину зараз все, взагалі нічого не буду робити з цим планшетом, я його зараз викину і все. І буду працювати на мишці. Але коли пройшло 2 тижні, я зрозуміла ось цю насолоду. Це просто ваше продовження руки. Мишкою я взагалі не розумію. У мене зараз Apple Mouse, і я не знаю, якби я нею ретушувала, це дуже незручно. Я знаю, що хтось так робить, але я б все-таки вам рекомендувала би купити планшет. Я б рекомендувала би будь-який вакуум купити, вони недорогі. Там, звісно, якщо брати Cintiq чи, ну, пусть Intuos Pro, там до 10 тисяч буде. Але якщо більш якісь прості моделі вам потрібно на початок, то можна взяти, як він називається, Intuos S, якось так, Intuos S.
З приводу розміру вам буде достатньо S, не хвилюйтесь, більше не треба брати. Порада номер 4. Не бути як я на самому початку. Якщо ви щось не знаєте, не розумієте, ви можете спокійно спитати у своїх колег-ретушерів. Звісно, це може бути консультація, це може бути курси, це може бути просто порада від більш досвідченої колеги. Але це абсолютно нормально, це прискорить ваш зріст. Я коли починала, думала, що я все знаю. <laughs> Ось тому я нікого нічого не питала і думала, що я найрозумніша. Я вважаю, що коли ви будете навчатись не самі, у вас все пройде набагато швидше. Коли я починала, була дуже обмежена кількість інформації, і, в принципі, всі ретушери були більш такі, знаєте, ця спільнота була така більш закрита, і всі приховували, там, скільки на цьому можна заробити і тому подібне. Зараз все взагалі по-іншому. Є купа курсів, є купа людей, котрі можуть спокійно розповідати про те, що скільки на цьому можна заробити, що можна робити, як знайти клієнтів. Люди просто більш відкриті до цього, тому я рекомендувала б вам цим скористатися. Тим більше вже так багато є всяких курсів про те, як шукати клієнтів, ретушерів і тому подібне. Навіщо робити все самому, якщо можна купити знання інших людей, котрі вже їх мають, чи просто спитати поради? Це абсолютно нормально, не бійтесь. Порада номер 5 – це сервіс ваших клієнтів. Я би рекомендувала б вам включатись в проблему клієнта і намагатись її вирішити. Мені доводилося стикатися з ретушерами, з котрими я співпрацювала, і я можу сказати, що багато хто не помічає таких маленьких факапів, котрі дуже впливають на враження про вас. По-перше, забезпечте клієнта якісним файлообмінником. Знаєте, ось цей WeTransfer, котрий у нього обмеження в 2 гігабайти, і ви намагаєтесь відправити 10 гігабайт фотографій ось цим WeTransferом і кидаєте 5 посилань. Це не дуже зручно і це не дуже гарно, і я б рекомендувала би вам купити цю платну версію і вже не паритись, тому що це набагато зручніше. Також, знаєте, є такі файлообмінники, котрі просто через день вже лінк не працює. Клієнт ще не встиг нічого скачати, а файли вже видалились. <laughs> Це взагалі незручно. Я вважаю, що з цим доволі просто можна впоратись, тому зробіть це. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, можливо, навіть дзвіночок. І побачимось вже зовсім скоро. Всім пока!